60 кілограмів у червоному куту Ігор Ковтун, Вінницька область.
Участник Сиднейских Олимпийских игр Сергей из Харькова.
Його суперник в синьому куті, представник боксер Черкаської області Максим Дзюбейло. Перший півфінал у категорії до 60 кілограмів чемпіонату України з боксу серед юніорів міста Чернівці.
Данильченко.
Перший раунд.
Ну і маємо зміна категорії, 60 кг категорія, перший півфінал у цій категорії Ігор Ковтун, Вінниччина, червоний кут, і Максим Дзюбейло, Черкащина, синій кут.
Это два лидера в этом весе. Они встретились в полуфинале. Их разводили до полуфинала, чтобы они в первых боях не встретились, такие такого уровня боксеры не вылетели, потому что кто из них должен был бы проиграть.
Хоча і тут, ну, вже на етапі півфіналу <laughs> вже сліпий жереб.
Но уже на... Да, но уже, как бы, грубо говоря, один из них будет считаться уже призером, а один финалист.
Фіналістом і фаворитом, да. Ну, як мінімум призер, да. Да, тобто, як мінімум призери вони стали завдяки тому, що їх розвели. Ну, значить, чекаємо дуже цікавий двобій, да? Тобто, якщо лідери зустрілися у півфіналі, це такий собі малий фінал, можна вважати.
Опять видим, что Дзюбейло Максим левша, ой, извиняюсь, Ковтун Игорь левша с Винницы, Дзюбейло правша. И вот опять же борьба между левшой и правшой. Вы знаете, что научно доказано, что у левши часть, которая голова головного мозга, которая отвечает за движение, немножко быстрее работает, и потому чаще всего они работают навстречу в контратаке.
Цікаво так. Ну, якщо так жартома, якщо б дати волю не олімпійському сегменту, вони б обов'язково б робили б окремі чемпіонати серед тих,
Левшей не так много. Левшей не так много.
ну, тим більше права було б їх.
Хотя, смотрите, Тарас Шелестюк, призер Олимпийских игр и сейчас профессионал, побоксирует в Америке. Василий Ломаченко, Александр Усик, Александр... То есть, в принципе, хватает.
Хватає, да. Ну, як кажуть, мало на тільняшках, як кажуть, <laughs> да?
Хватает.
Тобто дуже зіркові представники.
Да.
Ну і зараз перший
Ну, такой достаточно равный раунд, конечно.
Червоному куту категорії 60 кг починає Ковтун Ігор, представник міста Вінниця, спортивне товариство «Україна», СК «Золота рукавичка».
Дзюбейло мне показался, был точнее, но не намного. Очень-очень такой равный. Посмотрим. Все будет, конечно, зависеть от второго и третьего раунда. Потому что первый раунд — это пристрелочная разведка.
Ігор кандидат в майстри спорту. Йому 15 років, боксом займається 5, провів 75 поєдинків, з них переміг у 69. Є учасником чемпіонату Європи 2015 року в місті Анапа.
перерва Володя.
Спортивна мета – стати чемпіоном Олімпійських ігор. Тренується Керівництвом Вакарюка, Терещука та Павлюка. Червоний кут, Ковтун Ігор, Вінницька область.
Почули ми інформацію про боксера в червоному куті, представника Вінниччини Ігор Ковтун.
Другий раунд.
Тепер другий раунд у нас. Продовжує Максим Дзюбейло активнішим бути зовні. З точки зору Олександра Погодіна, він більше заробив балів, напевно, у першому раунді. Ну, знову ж таки, як зазначив Олександр Погодін, лідери у нас зустрічаються у цій ваговій категорії вже на стадії півфіналу, тому один з них точно не буде у боротьбі за золото вже. Ну, але будемо вважати, що у когось буде таке бронза з срібним відтінком. Тобто могли вони зустрітися у фіналі, якщо б інакше жереб був би. А зараз за кадром залишається тут, вітають один одного боксери, Володимир Колесник, керівник управління або підрозділу молоді і спорту Коломийської міської ради. Я бачу, що Олександр Погодін його веде сюди до нас, і, можливо, зможемо ми почути його коментарі до цих змагань. Кінцівка другого раунду. Підтискує далі Максим Дзюбейло, представник Черкащини. Чуємо тут його партнер по команді поруч десь. А ось і Володимир Колєсник приєднується до нашого коментаря. І приємно, що заслужений майстер спорту і титулований керівник підрозділу молоді і спорту Коломийської міської ради знайшов час завітати на цей чемпіонат. Послухаємо зараз синій кут інформацію.
Закінчився другий раунд. І в синьому куті рингу до продовження поєдинку готується представник Черкаської області Дзюбейло Максим, місто Умань. Спортивне товариство «Освіта». Максим – кандидат в майстри спорту. Йому 15 років. Боксом займається 5. Провів 111 поєдинків, з них переміг у 103. Є чемпіоном України 16 та 17 років. Учасник чемпіонату Європи. Спортивна мета – Кубок Вела Паркера. Тренується під керівництвом Петриченка та Шабанова.
Синій кут Дзюбейло Максим, Черкаська область.
Друзі, нас очікує останній третій раунд півфіналу вагової до 60 кілограмів. І після цього двобою перерва 2014 двобою. Третій раунд.
Заключний третій раунд у цій парі. Сподіваємося, що чути було, яка амбітна спортивна мета у Максима Дзюбейло з Черкащини. А от Володимир Колісник, хотів би сказати, що третій вже представник у півфіналі з Умані. І знаємо дуже добре про грізну школу боксу Коломийську. Як думаєте, в чому специфіка, що так от, власне, Буковина теж визначеною трьома представленими в півфіналі. Чим пояснити, що буває, що так в райцентрах ось такі вискакують не один, не два і не 10 хороших спортсменів?
Доброго дня усім чернівчанам. Дуже приємно перебувати у вашій залі, боксерській, де проходить один з самих сильних офіційних змагань, це чемпіонат України відбірковий до чемпіонату Європи. А насамперед хочу вернутися до попереднього сказаного. Нічого дивного немає, географія України боксу досить міняється. В свій час, початок 90-х, вона була дуже сильна в Чернівцях. Ну, може, був якийсь і пропуск. Зараз хлопці підібрали, дивлюсь. Так само і ваші представники присутні в полуфінальних поєдинках і здобувають перемогу, які будуть представляти в фіналі ваш край. Є нові тренера, які вводять цю інновацію. З ними стоять потужні люди, які підтримують, адже не дурно придумали таке поняття, як Федерація боксу, Федерація боксу України, регіональна федерація. Хочу звернути увагу, це є бажання, жадоба до перемоги. Чим відрізняється, по крайній мірі, цей чемпіонат України від попереднього, на якому я був присутній в якості запрошеного гостя, я хочу сказати, іскра в очах у кожного спортсмена. Кожен віддає собі належне те, що буде представляти нашу державу на чемпіонаті Європи. А це вже високий рівень. Кожна дитина, ну, може, з неблагополучної сім'ї, з благополучної, може проявити себе як лідер і зарекомендувати себе як здоровий громадянин нашої держави.
Закінчується останній третій раунд півфінального двобою вікової до 60 кілограмів. Зараз я вже кличу суддів, де мені буде зрозуміло, хто
Тобто, можливо, можна пояснити ось іноді те, що успішнішими бувають навіть представники райцентрів, тим, що, можливо, більш баловані в обласних
з боксерів отримає право
А завжди так було,
центрах.
старта у цьому фіналі чемпіонату України з боксу серед юніорів клубу Чернівця.
я перепрошую, завжди так було. Наскільки я пройшов збірну команду України впродовж 14 років, із столиці були одиниці людей у збірні. Переважно все це наші регіональні представники, наші спортсмени, які хочуть побачити світ, які хочуть доказати своїй сім'ї, своєму навколишньому середовищу, що вони заслуговують на поважне місце.
В цьому двобої місце в фіналі отримує
І слухаємо, хто ж там.
Максим
Максим Дзюбейло прогнозовано.
Бачите, і тут
Другий фіналіст, так, з Умані. Ну і чекаємо наступного двобою. Зараз буде нагородження за третє місце. Ігор Ковтун, він, да, і перерва.
перерва.